Україна – це радянський барак, перефарбований у жовто-сині кольори. Про це у Івано-Франківську заявив екс-міністр внутрішніх справ України Юрій Луценко.
Звичайно, задамо я громадську думку з громадянами буду говорити по всій Україні.
Каже, за два з половиною роки глибокої дискусії з собою у тюрмі зрозумів, єдиний шанс для країни стати цивілізованою і насправді демократичною – це зміна державної системи.
План першого року президентства і команду виконавців. От я в міліції, я абсолютно щиро вам кажу, що я старався зробити все, що міг. І тут он, мій друг, скажу прямо, Василь Станіславович Кузнєцов, з яким я познайомився в міліції, який став моїм другом, також старався. Але ми тримали віжки. Віжки каральної системи, десь вдавалося їх втримати, десь ми не догледіли за трьомстами тисячами міліціонерів. Але як тільки ці віжки попустили, вони знову відновили свою каральну функцію і сьогодні займаються тільки одним – пограбуванням країни і недопущенням будь-якого протесту. А отже, ми нічого не зробили, бо система була не змінена.
А тому після виходу з-за ґрат Луценко спільно з своїми однодумцями сформував громадянську ініціативу «Третя Українська Республіка». Перше завдання цього руху – розробити план нової країни. За цю справу вже взялися експерти, які обіцяють до кінця жовтня його оприлюднити. Не менш важливим, на думку екс-міністра внутрішніх справ, є активізація суспільства. А відтак у планах організації створити мережу людей, які готові захищати інтереси країни не в інтернеті, а на вулицях.
Нам страшенно потрібні люди, які розуміють, що без великої групи, готових іти до перемоги, не до кінця, до перемоги людей, нічого не відбудеться автоматично з цією владою і з цією опозицією. Фактично ми хочемо повторити, наскільки це можливо, результат Народного руху України кінця вісімдесятих років, коли маса людей, не пов'язаних з політикою, не пов'язаних навіть з громадськими організаціями, зрозуміло, що так далі жити не можна. Уявили собі в позитивному сенсі міф про нову країну і пішли на злам системи.
Говорив Луценко і про вибори дві тисячі п'ятнадцятого року. Каже, перемогти нинішню владу під силу єдиному кандидатові, у якого є доступна програма і розумна команда. Мовляв, країні потрібен президент, який з першого дня розпочне Україні євроремонт.